У Чернівецькій області працівники ДБР виявили та зупинили масштабне виробництво наркотиків. Нелегальна лабораторія у промислових масштабах виготовляла амфетамін, який потім продавали в усіх регіонах України, у тому числі у прифронтових районах. Продаж наркотичних засобів відбувався через месенджери, потім їх передавали за допомогою закладок чи поштових відправлень. Слідством встановлено близько 1500 фактів відправлення наркотичних засобів через поштових операторів. 27 вересня 2022 року ДБР провело обшуки за можливим місцем виготовлення і зберігання психотропів, а також місцем проживання осіб, причетних до вказаного злочину. Працівники ДБР виявили та вилучили лабораторне обладнання та прекурсори, цистерни з реагентами, які використовують для виготовлення психотропних речовин, та понад 5 тисяч готових доз амфетаміну. Також під час збуту чергового пакунку з амфетаміном на гарячому було затримано реалізатора, який здійснював гуртові закупки у лабораторії та перепродавав наркотики. Загалом до функціонування нелегальної лабораторії було залучено приблизно 10 осіб. Повне коло учасників буде встановлено слідством. Тривають перевірки осіб, які забезпечували функціонування бізнесу в інших областях. Слідство триває. Затриманому вже повідомлено про підозру у незаконному виробництві та збуті наркотичних засобів у великих розмірах. Йому загрожує покарання до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.